Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про гучну новину. Російська ствольна артилерія вдарила за кілометр від Сум. Ось така новина з'явилася, і все. І понеслося, тому що почали її обговорювати, хтось панікувати, хтось каже, та притримайте коней, досить вже тут розганяти цю паніку, хтось каже, давайте збавимо оберти, хтось каже, ви підвищуєте градус. Тобто незрозуміло, російська арта дістає до обласного центра, до Сум, так? Давайте сьогодні ми з'ясуємо, зрештою, що ж таки відбулося, чи варто реально панікувати, чи реальна загроза для міста. Ми розберемо, що сталося, що кажуть експерти, як виглядає прямо зараз ситуація на Сумському напрямку. Також я поділюсь з вами ексклюзивним інсайдом від наших бійців на тому напрямку. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, не забувайте, що коментувати те, що ви бачите і чуєте. Я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, є таке видання «Українська правда», і от воно повідомило про те, що російська армія 22-23 червня вдарила ствольною артилерією по селу Піщане, що за кілометр від Сум. Це дуже близько, як ви розумієте, до обласного центру, і новина одразу привернула увагу. Джерело УП у правоохоронних органах, тобто журналісти посилаються на свої джерела в правоохоронних органах. Так от, це джерело повідомило, що, ймовірно, росіяни використали активно-реактивний снаряд 152 мм із гармат «Гіацинт-Б» або «Гіацинт-С». Ці гармати можуть стріляти на відстань до 33-40 кілометрів. І за даними УП «Української правди», постріли велися з території Росії, можливо, з району сіл Кульбаки, Гуєва чи Горналь. Чому це важливо? Чому ми це обговорюємо? Тому що Сумщина постійно під обстрілами, але удар так близько до Сум – це, ну, звичайно, сигнал, що ворог намагається тиснути психологічно і фізично. Раніше, я просто хочу нагадати, що 3 червня Суми обстріляли з граду, да, і тоді загинуло 6 людей. На превеликий жаль, це відбулось, ми всі пам'ятаємо цю трагедію. Тобто, фактично, ворог вже не вперше намагається дістати місто. Але чи дійсно це нова загроза? Давайте розберемо, що з цього приводу кажуть експерти. От керівник Центру з протидії дезінформації Андрій Коваленко одразу реагує на цю новину і каже про те, що я спілкуюсь з представниками сил оборони на Сумському напрямку. І от він пише, що обстрілів міста Суми ствольною артою, ствольною артилерією немає. За його словами, росіяни можуть діставати до Сум з території Курської області, але це стосується РСЗВ, реактивної системи залпового вогню, але аж ніяк не ствольної артилерії. Коваленко наголошує, що ворог не підтягнув гармати до прикордоння Сумщини, де зараз тривають бої. Тобто інформація про ствольну артилерію за кілометр від Сум може бути перебільшенням або неточністю. Це важливо, тому що паніка – один із інструментів ворога, яким він вміло користується і використовує. Роздута новина може налякати людей, що, <laughs> власне, я помітив, також відбувається, хоча реальна картина насправді дещо інша. Більше того, якщо там виміряти ось цією лінійкою на інтерактивній мапі Deep State можна зрозуміти, що реально, якщо й був такий вогонь, якщо він і вівся з такого виду зброї, це було на території Російської Федерації. Але я хочу сказати, друзі, що росіяни і до цього обстрілювали, і зараз мають можливість обстрілювати усім спектром, усією лінійкою своїх озброєнь. Тобто в цьому реально, ну не те, що немає новини, так, але є певне перебільшення, тому що вони можуть гатити по обласному центру, що вони, власне, і роблять, як ми всі з вами вже неодноразово переконувались, часто вони це можуть робити. От є військовий блогер, мій товариш Кирило Сазонов, він в минулому політолог, да, у цивільному житті зараз він військовослужбовець. Побажаємо йому здоров'я, якщо він нас дивиться. Так от Кирило каже про те, що не треба зараз нагнітати, тому що дискусія про ствольну артилерію біля Сум – це трохи притягнута за вуха новина. Його аргумент такий, значить, Сумщина і так щодня під обстрілами, дронами, снарядами, РСЗВ. Тобто для місцевих немає різниці, що прилітає. І я з ним абсолютно погоджуюсь. Ну, яка різниця, що прилетіло, вибачте. Я розумію, я зараз не там знаходжусь, але все одно там я бував в місцях, які обстрілювалися і так далі. Я розумію, що це страшно, я розумію, що це викликає паніку. Але з іншої сторони, всім нам, погодьтесь, друзі, абсолютно байдуже, що прилітає. Головне, щоб це не летіло, тому що якщо те, що летить біля нас, створює загрозу для нашого життя, нам реально все одно, що летить. І от Сазонов про це і пише, що РСЗВ, там що, снаряди, дрони, ну байдуже. Для місцевих немає різниці, що прилітає, тому що значення мають лише кількість і потужність ударів. І всі ми, хто знаходимося там в тилу, ми це можемо підтвердити, так? Сазонов нагадує, що до кордону з Росією, ну, з Росії до Сум, скільки? 24 кілометри. Від лінії бойового зіткнення близько 20 кілометрів. Снаряди, які летять за там 30-40 кілометрів або на 30 і 40 кілометрів, є і в ЗСУ, тобто у нас, і в окупантів також. Тобто технічно ворог давно міг би діставатися до Сум, але це не новина. Це те, про що я вам казав декілька хвилин тому, так? Його висновок такий фактично. Не варто роздувати сенсацію, особливо там, де її немає. Треба зосередитися на реальній ситуації, а не на окремих заголовках. Тепер давайте звернемось до ситуації, але очима західних журналістів. Так? За даними видання Wall Street Journal, буквально вчора ввечері вони вийшли з великою об'ємною статтею. Росія зосередила на Сумському напрямку близько 50 тисяч військових. Ми кожного разу, коли робимо огляд на Сумщині, повідомляємо, що 50 плюс тисяч. А це приблизно, далі, увага, втричі більше, аніж сили ЗСУ на цьому напрямку, у цьому районі, так? Wall Street пише про те, що ворог просувається до Сум і зараз перебуває за 20 кілометрів від міста. Ну, от за їхньою інформацією, за 20 кілометрів вони перебувають від міста. Ну, окей. Кремль використовує свою чисельну перевагу. Це не новина.
Він промацує наші слабкі місця на фронті, це також не новина. Але є хороші новини. Збройні сили України зупинили просування росіян у прикордонних районах Сумщини. Елітні підрозділи, зокрема з військової розвідки, допомогли стабілізувати лінію фронту і навіть відвоювати частину території. Проте, друзі, у нас є проблеми, і про них також варто говорити. Перше, значить, українські позиції не завжди підготовлені до сучасних умов війни. І давайте скажемо чесно, на Сумщині у нас провал був, коли не підготували вчасно позиції. Так? Тому що окопи, ну, якщо не вириті, то застарілі, не пристосовані, там, не захищені від дронових атак. В деяких місцях бракує мін, наприклад. Друге, це один з командирів Збройних сил, виходячи з цього матеріалу у виданні, зазначив, що ворог атакує десятками дронів щодня, і це ускладнює оборону. Третє, за словами там командира підрозділу «Химера», ворог втрачає 300-400 осіб щодня, але все ще має резерви. Ну, зрозуміло, 50 плюс тисяч втричі перебільшує нашу кількість. Так, щодня може собі дозволити втрачати 300-400 людьми, їх важко назвати, істотами назвемо, так? І, звичайно, він пре. Ну, звичайно. Я хочу нагадати, що головком Олександр Сирський говорив раніше про те, що ситуація стабілізована, ми зупинили просування ворога, але, як каже мій товариш, колега, медійник Василь Пихньо в своїх оглядах, я б, будучи на його, ну, на місці там медіарадника, не радив би Сирському таке говорити. Я тут з ним згоден, тому що ситуація розвивається динамічно, і зараз після цього ну, питання виникають: а навіщо ж ти кажеш про те, що там ворог зупинений, якщо, власне, що там дістають артою ледь не до самих Сум? Ну, тобто виникає така ілюзія брехні, так? І от для того ми, власне, тут і зібралися, для того, аби пояснити, що відбувається і чому це не так. Окей, але, ну, що сказав, ти сказав, ворога дійсно зупинено. Питання в тому, насправді, якою ціною. Я окремо звернусь до того, що писали мені люди в коментарях під минулим випуском, але зараз продовжу тим, що Денис Попович, це військовий оглядач, він попереджає також, що Росія може перекинути підкріплення і вона може відновити наступ. Молодший сержант Станіслав Бунятов, він же Осман, вказав на слабкість однієї з бригад на Сумщині. Він каже, що низький рівень підготовки і там взаємодії між батальйонами присутні у цій бригаді. І це створює певні там вразливі місця, якими користується Росія. Загалом Сумщина залишається реально гарячою точкою, без перебільшення. Росіяни не залишають спроб наступати, але Збройні сили тримають оборону, попри чисельну перевагу ворога. А тепер, друзі, до ексклюзивного інсайду, який я вам обіцяв, поспілкувався з бійцями, які на тому напрямку, і що мені сказали? Що ворог, по-перше, зазнав величезних втрат під час штурмів Юнаківки і спроб повернути Андріївку. Ми її деокупували, ворог зараз намагається повернути, і там просто шалені втрати. Просто шалені втрати понесли орки. А за словами моїх співрозмовників, ну, військових хлопців, росіяни гинуть ще на підходах до позицій, як колись це було під Бахмутом.
Юнаківку штурмувати не вдалося, ворог застряг на околицях, обійти чи оточити позиції Збройних сил України також не вийшло. Російську 106-ту десантну дивізію настільки розпісочили, вибачте на слово, да, що довелося її вивести взагалі там за другу лінію оборони. Але наступ не припиняється, тому що група ворога, це, нагадаю, плюс 50 тисяч, вона продовжує штурми, проте ЗСУ тримають позиції, відбивають атакуючих. І там просто для порівняння на Куп'янському напрямку, друзі, ситуація складніша, хоча б через брак резервів у Збройних силах України, якщо порівнювати з Сумщиною. Так? Отже, що варто нам панікувати чи не варто, коли ми говоримо про обстріл біля Сум? Ні, не варто. Ситуація серйозна, це правда, але не критична. Ствольна артилерія, ймовірно, не дістає до міста. Новина про Піщане може бути перебільшенням. Що, ну, експерти, такі як Коваленко, військові, такі як Сазонов, наприклад, вони ж кажуть про те, що давайте не будемо роздувати паніку там, де її немає. На Сумщині, правда, тривають важкі бої, ворог, правда, має чисельну перевагу, але ЗСУ тримаються. Є у нас проблеми, слабка бригада, яку ми вже проговорили, неготовність деяких позицій до дронів, брак резервів, все це є. Але наші бійці роблять все можливе, щоб зупинити ворога. Так, я читаю коментарі, я бачу, що мені пишуть люди, я бачу, що пишуть з Сум люди, які там знаходяться, так, в Сумській області. Я бачу, що вони пишуть, що ми зупинили ворога, але якою ціною? Великою кількістю наших втрат. Ну, я це не можу не підтвердити, ні спростувати, як ви розумієте, але я здогадуюсь, що, ну, можливо, так все є насправді. Ось так от. Лише хочеться віддати шану і подяку нашим воїнам, так, за те, що вони роблять. Друзі, такою ситуація на Сумському напрямку. Коментуйте, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь активніше на цей YouTube канал, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.